Традиційно символом миру є птах голуб. В народі вірять, що голуб – улюблена пташка Господа і що він освячує воду, готуючи цим хрещення. Голуб – птах миру та любові. Я хочу, щоб ми з вами за допомогою наших ручок зробили такого голуба.
Для роботи нам потрібно папір білого кольору, простий олівець, пензлик, олівець червоного кольору, шаблон сердечка, клей, ножиці, фломастери блакитного, жовтого кольору та вологі серветки. Перед початком роботи нам треба розім'яти пальчики. Пташечка тихо в гнізді сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Давайте ще раз зробимо. Пташечка тихо в гніздечці сиділа, раптом розправила крила та полетіла. Приступаємо до роботи. Кладемо на аркуш білого паперу свою долоньку. Пальчик великий ми віддвигаємо від наших чотирьох пальчиків вниз. Беремо простий олівець та обводимо наших п'ять пальчиків. Ось так робимо. Ось так. Малюємо нашому голубі дзьобик. Так, далі кладемо чотири пальчики, робимо перше крило. Ось так. Розвертаємо аркуш і ми малюємо друге крило. Так, так. Ще нам треба обвести наші пальчики. Ми це з вами зробили. Тепер беремо ножиці і з допомогою ваших батьків ми вирізаємо нашого голуба. Приступаємо до роботи. Так, все в нас вже готово. Беремо, беремо олівець червоного кольору, наводимо дзьобик з однієї сторони, перевертаємо, робимо дзьобик, наводимо контур з іншої сторони. Так, беремо простий олівець, з однієї сторони ми малюємо око, перевертаємо, малюємо з іншої сторони. Так, тепер беремо наших два крила. Беремо олівчик і робимо наше крило, щоб воно у нас було об'ємне. Одне крило і беремо інше крило, щоб наше пір'ячко було об'ємне. Так, тепер перевертаємо, беремо пензлик, беремо наш клей, беремо вологу серветочку, вмокаємо Так. І по краям смазуємо ми клеєм. Ось так. Ось так. Так, охайно, не спішимо. Кладемо пензлик і приклеїмо ось так перше наше крило. Беремо друге крило. Так, і теж по краям змащуємо клеєм. Так, так, кладемо пензлик, витираємо, якщо щось не так, і приклеїмо ось так. Потім беремо шаблон сердечка. Якщо ви самі не зможете це зробити, вам допомагають батьки. Прикладаємо ми сердечко і обводимо одне сердечко. Так. І друге сердечко. Ось так робимо. Кладемо на місце. Беремо фломастери. Перший фломастер – це у нас фломастер блакитного кольору. Обводимо край, краї сердечка. Блакитний колір – це колір вірності у нас. Ось так робимо. Так, потім беремо жовтий фломастер. Це колір надії у нас. Ось так. Ось такий у нас вийшов голуб миру над Україну. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До побачення! Велике вам дякую!